Місячне сяйво мені обіцяє.
Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам на Таро Гоеті подивитися такий розклад. Що вам ваш сон віщує? Така назва розкладу. Але спочатку, як завжди, сигніфікація вас як особистості, особистостей, в яких енергіях ви перебуваєте, задля того, щоб ви зрозуміли, що це ваш розклад. А якщо ви розумієте, що з вами ніяк не резонує, то не беріть на себе того, чого не потрібно. З розумінням до цього підходимо. І так, розпочинаємо. Подумайте про ваш сон, продумайте про себе, приберіть зайві думки. І ми розпочинаємо саме енергетичного вашого стану, тобто в яких енергіях ви зараз перебуваєте, що, можливо, відбувається в вашому житті. Ми подивимось. Відносно Таро Гоеті. Колесниця. Колесниця – це енергія волі, це енергія контролю, рух вперед, це, знаєте, це енергія не як сила, це не повільність, це не про м'якість, це рішучість, це перемога, це вирішення, це навіть десь нахрапом, хочеться сказати. Колесниця – це про, в Гоеті, це енергія силою, керування внутрішніми такими потенціалом. Так? Це про, ви уявляєте навіть десь себе вершником, який або яка керує конями там своєю волею через темряву. Лицар кубків. Лицар кубків – це про енергію емоцій, це енергія духовного пошуку, це про те, що вказує на ваші творчі емоційні імпульси. В Гоеті це пов'язано з демонічними аспектами води, це підсвідоме, це інтуїтивне, це, як знаєте, хочеться сказати, якщо би давала би афірмацію, то афірмація звучала би так: я приймаю потоки цієї енергії, почуттів і мрію з ясністю, зрозумілостю про те, що це я відчуваю в собі.
Аркан повішений. Аркан повішений говорить про енергію трансформації, про відпускання старого, про дивитися з різного кута. Це про потрібну жертву, це про потрібно зупинитися, символ паузи, внутрішньої жертви, можливо, відчуття стагнації, але насправді це внутрішня робота з власною тінню. Тут вам потрібно прийняти усвідомлення, відпускання чогось. Десятка кубків. Енергія завершення, енергія емоційного циклу, гармонії, наповненості. Вказує, що емоційний процес наближається до цілісності, до радості, до сприйняття. Завершення важливого етапу з любов'ю. Якщо у вас щось завершиться, то ви це з благодаттю та любов'ю та з повагою. Ви зараз перебуваєте в поєднанні волі і емоційної чутливості. Ви таке враження проходите період трансформації, і який веде вас до гармонійних стосунків та гармонійних відносин. Це поєднання сили, чутливості та мудрої паузи. Що вам сон віщує? Той сон, який ви згадали, загадали. Жриця, імператор, вісімка пентаклів, диявол, маг. <laughs> Цікаво, цікаво. Цікава комбінація. Інтуїція, таємні знання. Сон показує приховані аспекти вашого життя або підсвідомі підсказки. Такі: я слухаю голос своєї душі. Вказує на необхідність встановлення меж, дистанції, формулювання знань та досвіду. Сон навіть вам радить звернути увагу на розвиток конкретного напрямку.
І знаєте, це про навички конкретні і повторювані якісь практики. Є у вас якісь тіньові аспекти, якщо ви не практик, до речі. Тому що якщо ви практик, то у вас можуть йти підсказки, пов'язані з вашою діяльністю. Тому що і жриця, і дьявол, і на дні колоди маг — це може бути ще приховані якісь такі знаки, які ви знаєте, тільки ви знаєте. Тому що якщо ви практик, ви самі розіберетеся. Тут не потрібна вам підсказка <laughs> інших людей. А якщо у вас є психологічні якісь блоки, вам карти говорять стосовно сну, потрібно звільнитись від чогось. Те, що вас дуже довгий час тримало, це може бути повторювані паттерни, повторювані ваші психологічні, психічні, пов'язані з якоюсь неприємною ситуацією. Це, знаєте, хочеться сказати, використовувати візуалізацію, розв'язування ланцюгів. І якщо у вас стосується якоїсь ситуації, яка у вас стоїть на повторі, будь-яка неприємна ситуація, або ваші залежності від чогось, або від когось, то це потрібно на це звернути увагу, щоб проговорити, прожити ці емоції і відпустити. Це вас може тримати і не давати вам спокою. Ваш сон віщує про необхідність поєднувати вашу власну інтуїцію саме дисципліною, поступово практикувати та розвивати свою майстерність в тому чи іншому аспекті вашого життя, дозволяти собі звільнятися від якихось психологічних або емоційних обмежень, які несуть вам, сон вам підказує просто. Розумієте, що ви переживаєте якусь ситуацію, або це пов'язано з людиною, може бути будь-з ким, так? Сон – це шлях для внутрішньої вашої власної свободи і робота над собою, саме над вас, над саме вашою власною силою, яка у вас, припустимо, ну, у вас є. Якщо, як я зазначила раніше, ви практик, то ваш сон більше буде говорити про ті сигнали і підсказки, які тільки вам відомі. Тому що якщо людина практикуюча, вона знає, вона навіть може перед сном замовляти себе сон, в який може приходити та чи інша сутність, і яка буде надавати їй відповіді або знаки, на що потрібно звернути увагу. Чому я так говорю? Тому що жриця, дьявол і маг на це може натякати. Тому хтось із вас дивиться цей розклад і знає, про що йде мова. От такий розклад. Пишіть, будь ласка, як взагалі ви сприймаєте такі розклади в загальному контексті. Зазвичай я розклади сну роблю в своєму телеграм-каналі, відкриваю ваше сновидіння потрошки. Якщо цікаво, то заходьте, приєднуйтесь. Дякую за увагу. До зустрічі!